Зараз я хочу заспівати пісню. Пісню, яка була присвячена Небесній Сотні. У 2014 році Україна боролася з внутрішнім ворогом за свободу та демократію. Ніхто не міг і подумати, що у 2022 році Україна боротиметься за життя, за життя своїх дітей, своїх дружин. З російським агресором, з агресором, який утричі більше за Україну. Але це йому не допоможе. Наші жінки та діти розлетілися, як птахи, по різних країнах. І поки буде битися серце хоч одного вільного українця, Україна буде жити. Україна була, є та буде. Нас не зламати. Я хочу вибачитися перед гуртом «Без обмежень» за те, що заспіваю їхню пісню. Я рускомовний українець, але я дуже хочу цього зробити. І я дуже буду старатися. Гурт «Без обмежень», вибачте, якщо погано заспіваю. Ти плакала щоночі, що ти сама, що холодно на дворі, а за вікном війна. Ти так хотіла в небо, а не змогла. Небо зачекає, прийде ще хвилина твоя. Віра моя, сила моя, ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Не сумуй, моя країно, ти не сама. Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори, Полонини і поля, море за плечем, горе тому, хто прийде до нас з мечем. Віра моя, сила моя, ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Віра моя, сила моя ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас вже не зламати.